Чи відомо вам, скільки людей у світі полюбляють гольф? Якщо йдеться про гру, назвати якусь точну цифру доволі складно. Але за різними даними у світі налічується від 37 до 60 мільйонів більш-менш активних гравців. Однак нам достеменно відома кількість прихильників легендарного легковика на ім'я Volkswagen Golf. Адже за 4 десятиліття з конвеєрів німецької компанії зійшли майже 30 мільйонів таких автомобілів. З урахуванням пасажирських місць у салоні гольфа можна дійти висновку. Аудиторія німецького бестселера значно більша, ніж кількість власників ключок та картатих светрів. І нам відомо, чому.
People are people, so why should it be?
Сучасний автомобіль дедалі розумнішає. А новий Гольф сьомої генерації в цьому плані виявився справжнім вундеркіндом. На відміну від більшості суперників, він наділений здатністю самостійно приймати рішення та уникати небезпеки на дорозі. Навіть якщо водій жодним чином не допомагає у цьому. Нещодавно ми розпочали знайомство з електронними помічниками, які запропоновані власникам нового гольфа. На черзі пристрій, що відстежує розташування авто на полосі руху завдяки контролю за дорожньою розміткою. За білими лініями, які давно стали невід'ємною частиною доріг, стежить вбудована під внутрішнім дзеркалом заднього огляду відеокамера. Вона контролює позицію автомобіля в межах обраної смуги руху. Зображення з камери обробляється електронним модулем, який є мозковим центром всієї системи. Роль виконавця у цій схемі відводиться електромотору, вживленому у рульовий механізм гольфа. Якщо камера зафіксує раптове перетинання лінії розмітки без увімкненого сигналу повороту, процесор дасть сигнал і електромотор самостійно поверне машину в межі смуги. Крім спостереження за розміткою, електронний мозок системи має ще одну функцію, яка вже користується попитом у покупців більш дорогих моделей концерну. Йдеться про здатність розпізнавати дорожні знаки. Та ж сама камера сканує простір попереду автомобіля і якщо помічає деінде знайому табличку, оцінює ситуацію та виводить підказку на екран перед водієм. А оскільки електроніка не схильна до втоми та втрати концентрації, вчасна підказка може зберегти водієві як мінімум суму штрафу за випадкове перевищення швидкості. Та в реальному житті, на жаль, інколи трапляються ситуації, коли уникнути зіткнення не вдається. І коли зустріч автомобіля з перешкодою неминуча, мінімізація збитків та відвернення загрози для життя і здоров'я екіпажу стає першочерговим.
Саме на такий випадок новий сьомий Гольф має іще одного помічника – систему запобігання повторному зіткненню. В разі ДТП вона автоматично пригальмовує авто до швидкості 10 км за годину. Сам факт зіткнення з перешкодою фіксують сенсори, які керують подушками безпеки. Ключовою особливістю системи є те, що вона не просто намагається будь-що зупинити пошкоджене авто, а прагне разом із гальмуванням зберегти його керованість. За допомогою ESP система вирівнює траєкторію, запобігаючи виїзду авто на зустрічну смугу та повторному зіткненню. Якщо ж водій під час інциденту залишився при тямі, він може скоригувати дії системи з огляду на обставини. Окрім згаданих рятівних пристроїв, новий Гольф має ще один комплекс, який претендує на звання витвору інженерного мистецтва – систему PreCrash. Контролюючи перебіг подій лише за допомогою штатних датчиків автомобіля, вона здатна визначити загрозу для людей та вжити невідкладних заходів. Система активного захисту екіпажу в разі виникнення заносу або динамічного розбалансування миттєво підтягує ремені безпеки та готує авто до можливого зіткнення, терміново закриваючи відкриті вікна та люк. Якщо ж небезпека минула і авто повернулось до сталої траєкторії, ремені послаблюють тиск. Можна спокійно їхати далі. Поки що розробники дозволяють автомобілям брати на себе ініціативу керування лише в екстрених випадках. Однак інколи здається, що вони вже майже готові до повного контролю над дорогою. І новий Гольф наблизився до цієї футуристичної картини раніше, ніж суперники.
Volkswagen, das Auto.